Привіт усім глядачам каналу Архіви Минулого. Сьогодні ми поринемо у дві захоплюючі загадки про австралійських аборигенів. Перша стосується їхнього таємничого походження, яке досі викликає жваві дискусії серед археологів. Друга пов'язана з дивовижними легендами про подорож до загадкової сніжної країни. Ці історії можуть розкрити нам невідомі сторінки далекого минулого людства. Австралійські аборигени завжди були одним із найбільших парадоксів світової антропології та археології. Їхня історія сягає корінням у глибоку давнину, залишаючи безліч невирішених питань. Археологічні знахідки на території Австралії датуються періодом понад сорок тисяч років тому. Це робить аборигенів однією з найдавніших безперервних культур на нашій планеті. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз і поставте лайк. Генетичні дослідження показують, що аборигени мають унікальну Д Н К, відмінну від інших народів світу. Перша велика загадка стосується того, як саме предки аборигенів потрапили до Австралії. Континент завжди був відокремлений від інших материків морськими проливами глибиною кілька десятків метрів. Навіть під час льодовикових періодів, коли рівень моря був значно нижчим, залишалися водні перешкоди. Це означає, що люди мали переправитися через води, використовуючи певні плавучі засоби. Така подорож вимагала розвинених навичок мореплавства та планування експедицій на великій відстані. Археологи знаходять все більше доказів присутності людей на австралійському континенті протягом тисячоліть. Розкопки в печері Маджетбебе на півночі Австралії виявили артефакти віком шістдесят п'ять тисяч років. Ці про знахідки включають кам'яні знаряддя праці, залишки багать та малюнки на стінах печер. Цікаво, що думаєте ви про такий давній вік цих археологічних пам'яток? Генетичний аналіз сучасних аборигенів показує їхню глибоку ізоляцію від інших популяцій людства. Вони зберігають унікальні генетичні маркери, які свідчать про тисячоліття окремого розвитку. Друга загадка пов'язана з дивовижними легендами, які передаються з покоління в покоління серед аборигенів.
Ці історії розповідають про подорожі до далекої сніжної країни за великою крижаною стіною. У цих легендах описуються зустрічі з високими світловолосими істотами, яких називають білими богами. Такі оповідання знаходимо в традиціях різних племен, розкиданих по всьому австралійському континенту. Це свідчить про те, що ці спогади мають спільні корені. Деякі дослідники припускають, що ці легенди можуть бути відлунням реальних історичних подій. Можливо, вони зберігають пам'ять про часи, коли географія Землі була зовсім іншою. Під час останнього льодовикового максимуму, приблизно двадцять тисяч років тому, рівень моря був нижчим. Антарктида тоді не була повністю покрита льодом, особливо її північні регіони. Теоретично міг існувати сухопутний або льодовиковий міст між Австралією та Антарктидою через численні острови. Якщо ви вже підписані на канал, поставте лайк цьому відео, а якщо ще ні, підпишіться прямо зараз. Археологічні дослідження Антарктиди обмежені через складні кліматичні умови та товстий льодовий покрив. Однак деякі знахідки вказують на можливість існування тут розвинених форм життя в минулому. Супутникові знімки виявляють під льодом структури, схожі на рукотворні об'єкти або давні русла річок. Легенди аборигенів містять дивовижно детальні описи подорожей до сніжної країни через морські протоки. Вони згадують про великі крижані гори, північне сяйво та незвичайні природні явища. Особливо цікавими є описи зустрічей з високими світловолосими істотами, які володіли розвинутими технологіями. Ці білі боги, за легендами, навчали аборигенів різним ремеслам та знанням. Що ви думаєте про можливість існування такої давньої цивілізації в Антарктиді? Сучасні кліматологічні дослідження показують, що клімат Антарктиди в минулому був значно м'якшим. Геологічні проби з льодовикових кернів свідчать про періоди відтанення та потепління. Вуглецеві відкладення вказують на існування лісової рослинності на континенті мільйони років тому. Можливо, навіть у відносно недавні часи там існували придатні для життя регіони.
Генетичні дослідження аборигенів виявляють цікаві особливості, які важко пояснити звичайними міграційними теоріями. У їхній Д Н К знаходять маркери, які свідчать про змішування з невідомими популяціями людей. Деякі вчені припускають, що це може бути спадщиною від контактів із загадковими білими богами. Радіовуглецеве датування артефактів з різних регіонів Австралії показує дивовижну синхронність у розвитку культури. Легенди про подорожі до сніжної країни містять також описи повернення з дивовижними дарунками. Аборигени розповідають про отримання знань з астрономії, медицини та металургії від білих богів. Цікаво, що деякі австралійські племена демонструють знання про зоряні констеляції, видимі лише з Південного полюса. Археологи знаходять в стародавніх поселеннях аборигенів метали, походження яких досі залишається загадкою. Сучасні технології дозволяють по-новому поглянути на ці давні легенди та археологічні знахідки. Супутникове картографування виявляє під льодами Антарктиди структури, схожі на давні міста або храмові комплекси. Радарні дослідження показують наявність під кригою великих порожнин та можливих підземних споруд. Скажіть у коментарях, чи вірите ви в можливість існування розвинутої цивілізації в Антарктиді? Аналіз мітохондріальної Д Н К аборигенів вказує на їхнє відокремлення від інших людських популяцій близько п'ятдесяти тисяч років тому. Це збігається з часом появи перших археологічних свідчень їхньої присутності в Австралії. Однак деякі генетичні маркери свідчать про більш пізні контакти з невідомими групами людей. Можливо, це підтверджує легенди про зустрічі з білими богами в пізніші періоди. Дослідження льодовикових кернів Антарктиди показують періоди різкого потепління протягом останніх ста тисяч років. Під час таких періодів значні ділянки континенту могли бути вільними від льоду. Палеоботанічні дані вказують на існування там складних екосистем з деревами та травами.
Такі умови цілком могли підтримувати розвинені форми людського життя. Традиційні карти аборигенів, виконані на корі та каменях, зображують регіони далеко за межами Австралії. Деякі з цих карт містять детальні зображення льодовикових ландшафтів та гірських хребтів. Особливо цікавими є зображення великих крижаних стін та споруд, схожих на піраміди. Ці карти передавалися з покоління в покоління як священні реліквії племен. Лінгвістичний аналіз мов австралійських аборигенів виявляє слова, які не мають аналогів в інших мовних сім'ях. Деякі з цих слів описують снігові ландшафти, льодовикові утворення та північне сяйво. Це дивно для людей, які тисячоліттями жили в теплому кліматі Австралії. Можливо, ці слова є спадщиною від контактів із жителями полярних регіонів. Астрономічні знання аборигенів також викликають подив серед дослідників культури та науки. Вони мають детальні уявлення про рух зірок та планет у південній півкулі. Деякі племена знають про існування зоряних скупчень, невидимих неозброєним оком з Австралії. Ці знання могли бути отримані лише під час подорожей до більш південних широт. Отже, дві великі загадки австралійських аборигенів залишаються невирішеними і досі викликають жваві дискусії. Їхнє таємниче походження та унікальна генетична спадщина свідчать про складну історію людських міграцій. Легенди про подорожі до сніжної країни та зустрічі з білими богами можуть зберігати пам'ять. Можливо, це спогади про реальні контакти з невідомою цивілізацією Антарктиди в далекому минулому. Сучасні технології поступово відкривають нам нові факти про історію нашої планети та людства. Підпишіться на канал Архіви Минулого, поставте лайк цьому відео та обов'язково напишіть розгорнутий коментар. Розкажіть, який висновок ви робите з цієї дивовижної історії про австралійських аборигенів та їхні загадкові легенди.